На свято Покрови Божої Матері у селі Липівка було відкрито сільський музей. Символічну стрічку перерізали сільський голова Ігор Гураль та вчитель-пенсіонер Микола Луцан, а віднині і директор цього музею. Багато односельчан зібрались на урочисту подію. Освятив музей парох села отець Василь.
Повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословенно Боже, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благослови, Боже, освяти цей музей, ці експонати.
Микола Луцан виступив перед присутніми, а спілкуючись з журналістами, наголосив.
Коли ми відзначали шістсот п'ятдесятиріччя нашого села, я шукав документів, щоб видати книгу «Село над Стримбою рікою». І дуже важко доводилось шукати матеріали. І я пішов в люди, люди, старші люди, розказували, давали фотографії, і на основі цього я видав книжку «Село над Стримбою рікою». І то я вирішив, що для того, щоб мати матеріали, треба створити відповідний музей. І коли я залишив роботу в школі, пішов на відпочинок, я вирішив створити такий музей. Це я був ініціатором і допомогли мені голова сільської ради Гураль Ігор Романович. Ну і теж так само громада села, а особливо наші меценати.
Треба зазначити, що музей складається з двох кімнат. Це історична частина і кімната з ужитковими речами. На свято прибуло чимало гостей. Про своє село говорить сільський голова Ігор Гураль.
Липівка є надзвичайно старе село. Цього року ми відзначали шістсот шістдесят п'яту річницю від існування села. Село має багате своїми традиціями. Тут проживали різні люди, різні національності, проживали поляки, проживали жиди, проживали німці, була колонія. Але до цього часу музею не було. Є свої книжки історичні, тому коли ми побачили, що школа залишила приміщення, яке в даний час не потрібне, і приміщення почало руйнуватись, виникла така ідея, що в цьому приміщенню можна зробити музей. Після того почали залучувати спонсорів, бо всі ми розуміємо, що бюджет сільської ради надто малий, щоб робити такі роботи. І на протязі одного року були проведені ремонтні роботи, і в даний час ми відкрили музей історії села Липівки.
І, як зазначив сільський голова, даний музей був створений за активної участі та підтримки спонсорів.